Вітаю! Мене звати Оксана і це курс технологій для дев'ятого класу. Сьогодні ми продовжимо виготовляти виріб, який спроєктували. На попередньому занятті ми виготовили деталі з фанери та підготувались до наступного етапу. Для оздоблення нашої сумки в українському етнічному стилі ми вибрали вишивку. У процесі підготовки та добору орнаменту ми зупинили свій вибір на одному з різновидів вишивки лічильна гладь. Для роботи за обраною технікою нам знадобляться голка, нитки, гольник, ножиці. Окремі деталі після складання, зшивання складно або взагалі неможливо декорувати. Тому оздоблення таких деталей виробу можна проводити заздалегідь, усередині технологічного процесу виготовлення всього виробу. Наш проєкт – це приклад такої послідовності у роботі. Перед початком роботи хочу звернути вашу увагу на такі важливі моменти. У традиціях вишивання вузли для кріплення нитки не використовують. Для закріплення нитки без вузла протягуємо під сусіднім стібком. Ваша вишивка буде якісною та акуратною, якщо виворітний бік буде без вузликів та кінчиків вишивальних ниток. Вишивку розпочинаємо від центру. Прокладаємо заплановані горизонтальні стібки. Виконуємо перехід на вертикальні стібки. Так вишиваємо всі сегменти. Ми завершили оздоблення вишивкою. Переходимо до виготовлення бічних стінок, дна та ручки для нашої сумки. За задумом вони текстильні, суцільно кроєні. Отже, ми працюватимемо з тканиною. І перший етап – це розкрій деталей. Що таке розкрій? Якщо ви вперше вирішили випробувати себе в ролі кравця, то сама думка про те, що зараз доведеться різати дорогу тканину, може викликати почуття непевності. Один неправильний рух ножицями, відріст полотна може бути безповоротно зіпсований. Щоб такого не сталося, розберемо етапи роботи розкрою. А краще я покажу вам, як виконувати розкрій деталей для нашого виробу. Якщо у вас схожий виріб, ви можете виконувати розкрій зі мною. Але перед початком роботи пригадаємо правила техніки безпеки.
Продовжуємо роботу. Беремо відріз тканини. Розкладаємо тканину на стіл лицьовою стороною вниз до столу. Як визначається лицьовий та виворітний бік тканини, детально описано в конспекті до цього уроку. Закріплюємо викрійку шпильками на тканині, дотримуючись правил техніки безпеки. Шпильки спрямовані в один бік. При розташуванні викрійки на тканині враховуємо напрям ниток основи та припуски на обробку. У нас це пів сантиметра. Економно використовуйте матеріал при розмічанні деталей. Слідкуйте, щоб лінія крою була рівною та чіткою, без рваних країв. Деталі викрійки вирізають по другій лінії, яка позначає контур деталі з припусками на шви. Наступний етап роботи – це добір способу з'єднання та безпосередньо з'єднання деталей. Вибір відповідного методу з'єднання визначає міцність, зовнішній вигляд і функціональність виробу. Фанера і текстиль мають різні властивості, тому важливо враховувати їхні характеристики при виборі способу з'єднання. Для фанери можна використовувати методи, які вимагають більше механічної міцності, як от шурупи або склеювання. Тканина може бути поєднана шиттям або в'язанням. У нашому виробі потрібно вибрати з'єднання для текстильних деталей з фанерними. Це може бути склеювання або шиття. Оскільки ми вибрали для оздоблення виробу вишивку, то для підтримання загального стильового рішення краще вибрати декоративний шов. Правила техніки безпеки при шитті аналогічні до правил безпеки при вишиванні, які на початку уроку ми вже пригадували. Тож переходимо до роботи, пам'ятаючи про безпечне використання інструментів. Перший крок. Закріплюємо деталі прищіпками. Відміряємо нитку для роботи. Виконуємо з'єднувальний шов. Ми вибрали шов через край. Проколи голкою виконуємо із зворотнього боку на лицьовий. Після проколу нитка огортає край до наступного проколу. Так лицьовий стібок переходить у зворотній по краю. І цей єдиний стібок лягає з нахилом ліворуч на лицьовому боці й праворуч на зворотньому. Зворотній стібок показано пунктиром.
Ось ми і завершили виготовлення виробу. Сумка в етнічному стилі. Сьогодні ми розглянули один з варіантів з'єднання деталей та виконали його. Якщо у вашому виробі використано інші матеріали, то виберіть оптимальний спосіб з'єднання деталей, який доступний вам для виконання. Під час роботи обов'язково дотримуйтеся правил безпечної праці. Підтримуйте на робочому місці чистоту. Після роботи прибирайте інструменти у відведене місце. На сьогодні ми попрацювали достатньо. Продовжимо на наступному занятті. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!